А вже ж правда, синку.
А чому так багато зірок на небі?
Ну як це чому так багато? От дивись, скільки людей. От коли людина народжується, Бог на небі запалює свічечку. І от доки людина жива, доти та свічечка і горить. А от коли людина вже помирає, то свічечка згасає, та зірка падає. Ти ж бачив, як падають зірки, правда ж?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірочки ясно світять, а інші ледь-ледь?
Це, синку, залежить від людини. От якщо людина погана, зла та заздрісна, то її свічечка ледь-ледь тліє. А коли добра людина, коли добро робить, та й усіх кругом любить, то тоді її свічка чимраз тим більше розгорається, та й горить так ясно.
Я хочу бути добрим. Я хочу, щоб моя свічечка також світила.
Старайся, мій сину, старайся, все у тебе вийде.